З традиційним мусульманським співом «Іллях» та у бойовому пікселі головні гості вже другого щорічного іфтару з президентом – українські воїни, які сповідують іслам. Чи не найбільше серед них кримськотатарських бійців, які, за даними Генерального штабу, б'ються у лавах кожного п'ятого батальйону українського війська.
Дякую кожному нашому воїну за хоробрість, всім, хто наближає звільнення нашої землі, всієї нашої землі, нашого Криму. І хочу відзначити усіх, хто на тимчасово окупованій території України, попри все, знаходить сили, можливості подбати про наших людей, про дітей, щоб вони не вчилися злу.
Дякую нашим воїнам, які зараз зброєю в руках захищають нашу батьківщину, воюють і жертвують своїми життями за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність.
Президент відзначив воїнів-мусульман орденами Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня. Це розвідники, артилеристи, кулеметники та штурмовики, які виявили мужність і самовідданість, боронячи рідну землю. Серед нагороджених одразу 10 бійців 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, які відзначились у найважчих боях найскладніших ділянок фронту. Кожен з них б'ється за звільнення окупованої батьківщини і точно знає, за що нагороджений верховним головнокомандувачем.
Звісно, я знаю, за що я отримав цю нагороду, але навіть, мабуть, сьогодні я не буду вам розповідати, якою ціною цю нагороду я отримав, але дуже велика, велика ціна за цю нагороду.
Политически мы все украинцы, но этнически мы крымские татары, это очень важно. И точно так же проливаем свою кровь за Матерь Украину. Все вместе, как политические украинцы, как со своими братьями-украинцами вместе. Это честь для любого воина.
Шлях до спільної вечері крізь виставку священних столітніх Коранів, які пережили геноцид, депортацію кримськотатарського народу. За спільним столом президент України розділив вечерю з воїнами, лідерами кримськотатарського народу та духовенством.
Те, що наша держава сьогодні зробила це традицію, це дуже-дуже є вагомим внеском, я б так сказав, в нашу спільну боротьбу. Бо ми сьогодні розуміємо, що ця дика війна, вона почалася з Криму. А Крим – це батьківщина, батьківщина кримських татар. А кримські татари – це корінний народ, який сповідує іслам. А сьогодні, як ніколи, ми потребуємо підтримки.
Звісно, що не обійшлося без розмов про Крим, про те, що нам потрібно посилювати підтримку з боку мусульманського, звісно, що світу, що нам потрібно об'єднуватися. Звісно, що ми говорили і про тих воїнів-мусульман, які зараз знаходяться на фронті.
Я сказал, что на нас важно, и какие вопросы у нас есть у крымских татар, вообще у воинов Украины, которые именно вот собраны с оккупированных территорий. Такой семейный ужин, семейное мероприятие в месяц Рамадан с лидером крымско-татарского народа, с теми политиками, которые сегодня были, вообще в семье ЗСУ, Збройных сил, это очень-очень всем приятно. Это придает энергии.
Президентський іфтар – нова традиція, започаткована минулого року. Відтоді президенти України розділятимуть вечерю у священний місяць Рамазан з воїнами-мусульманами і представниками кримсько-татарського народу, шануючи єдність навколо спільних цінностей.